Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Плани російської армії стосовно Харківщини далі. Інститут вивчення війни вже каже не лише про Харківщину. По їхнім даним, російська армія може почати наступ в бік Богодухова, Золочева, це Харківщина, або населених пунктів уздовж Сумської області з Білгорода, з Білгородської області. Як ви думаєте, що для цього, чи достатньо для цього сил росіян зараз?
Зараз сил недостатньо, щоб досягнути стратегічних цілей, ну, за які, про які нам говорили наші розвідники, генерал Скібіцький від Головного управління розвідки, та декілька тижнів тому говорили, що є плани дій на напрямку Харківщини, на, на Суми. Ну, на жаль, на Харківщині це, ну, що здійснилося, ми були не зовсім готові до цього, але це показує ефективність роботи в даному випадку Головного управління розвідки у нас, і це безумовно позитивно. Але ж ми пам'ятаємо, що є ще план дій на Суми. В Харкові обставини складаються таким чином, що від початкових дій, бойових дій розвідка боєм, і там на кожному піднапряму, тобто на Харків безпосередньо, і Липці, напрям на Липці, і на Вовчанськ. Було там чотири-п'ять батальйонів, бронетехніка. Перед тим, на жаль, наносили вони удари і керованими авіабомбами, системи залпового вогню. А потім якби нові підходи своїми елітними підрозділами, по невеличкими, десять-п'ятнадцять військових, заходили, обходили наші опорні пункти і заходили з тилу, якби наносили таку роду, от, проводили таку роду дії. Вони були ефективні, тому що особливих споруд, от, і ліній відповідних забезпечення перед першою лінією, перша лінія оборони якби обладнана не була. І завдяки тому ворог просунувся вперед, застосував свої резерви, і тепер уже на Харківському напрямку, на території Росії, на цьому напряму і безпосередньо на нашій території десь більше п'ятдесяти тисяч військ, які їх застосування дозволяє формувати так звану буферну зону, що роблять росіяни. Із цих більше п'ятдесяти, десь тридцять п'ять тисяч знаходяться вже і ведуть бойові дії безпосередньо на цих двох піднапрямах, тобто Липці і Вовчанськ на території України. Тобто це вже другий варіант, не розвідка боєм, а варіант формування буферної зони, мета яку на Харківському напрямку безпосередньо є просунутися настільки, щоб підійти на десь відстань менше двадцяти, двадцяти кілометрів до Харкова, а ці, оці Липці, це двадцять шість кілометрів до Харкова. І, а на відстані менше двадцяти, якщо вони реалізують такий підхід, то можна застосовувати артилерійські засоби. Це дешевше і потужно, як це вони роблять, наприклад, по Херсону. Це мета на найближчий час по буферної зоні безпосередньо на Харків, а через Вовчанськ, захопивши його, вони хочуть захопити в подальшому просунутися Куп'янськ, Куп'янськ-Залізничний. Давно ведуть бої. За останні декілька діб, на жаль, просунулися, довго тримались, не давали можливість просуватися, але на цьому напряму дії на Східному фронті, які вони здійснювали, це північно-східний, південно-східні напрями. І тепер, якщо пройти Вовчанськ, і тоді у ворога може з'явитися можливість зайти в фланг і тил нашого угрупування, яке утримує ситуацію на Куп'янському цьому напряму. Тобто от таке завдання у ворога і такі дії з цього приводу. Ситуацію на цих напрямах, щоб стратегічного рівня, ворог поки не може скласти, тому що на Харків це потребує десь від ста п'ятдесяти тисяч військових, яких немає. На Сумах там більше плюс-мінус десять тисяч, плюс-мінус декілька тисяч зосереджені війська, але зосереджені. Ну, а щоб взяти Суми, це до, скажімо, ста тисяч потрібно. Ну і відповідний потенціал озброєння і техніки, боєприпасів, от, якої на поточний час не прос-, не проглядається. Ну, треба пам'ятати, що ворог формує дві армії у себе. Значить, в, в цілому теж десь чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад. От, і це угрупування стратегічного рівня. Вони призивають навесні строкову службу сто п'ятдесят тисяч, і взагалі в цілому з цими строковиками в цьому році планують призвати десь триста-чотириста тисяч до тих, які вже є зараз і воюють на території України. Це така суттєва загроза. І саме застосування цієї, ну, можливо, і не тільки та такого угрупування може дозволяти ворогу здійснити другий етап наступальних дій, про який говорив наш президент. Це кінець травня, скоріше всього, червень, тому що резерви, які формуються, їх треба оснастити, зброя, боєприпаси, підготувати. Але ілюзії з приводу того, що там довго можуть готувати, не приходиться, можуть кидати так в якості м'ясних штурмів і задіяти цих військових, які недавно мобілізували, ці, ці, чи призвали. От, тому
Це ще триста-чотириста тисяч за фактично місяць-два. Це величезна кількість людей.
ні, триста-чотириста тисяч це в цьому році, і, а строкову службу вони в першого квітня почали призивати.
Ага.
Якщо ми в травні звільняємо свою строкову службу, то вони призивають сто п'ятдесят тисяч. От. А у нас, наприклад, на Бахмутському напрямку важкі, ну, не там, де ведуться інтенсивні бої, а в ротах залишається по взводу, і треба укомплектовувати. А це ж треба теж призвати, підготувати, укомплектувати, озброїти і так далі. Тому тут виникає питання та стратегічне часу, чи встигнем, встигнуть вони раніше підготуватися і наростити свої можливості провести цей другий етап наступальних дій, чи нам вдасться з нашими союзниками спільно сформувати систему оборони, яка б зруйнувала ці плани.